Якби ці три проекції розташували на гранях отут. Тобто, бачите, ми нічого я не малював, нічого не проводив, ні однієї лінії, просто використав креслення AutoCAD. І далі даємо команду створити вже модель. Вибираємо, що оце. Так, отвори ми теж не будемо робити, поки ми їх зробимо окремо, тому що можна було б і так, але це не є раціональним, тому що отвори — це є спеціальні технологічні елементи, які ми отримаємо, зробимо окремо. Тобто це ми все зашиваємо. І, тобто, оце у нас є якби деталь, і товщина не та, яка виникла, а в якості товщини беремо. Тобто я навіть не вводю числа, тобто не проводжу лінію, не вводю числа, а роблю ссылку на той розмір автокадовський. Ось, і тільки не в цьому напрямку, а в цьому. Окей. Ой, получили перший елемент, нашу майбутню деталь. Йдемо далі. Ще раз видалимо. Говоримо, що оцю, цю і оцю частину. Це буде пересічення і це. І ще. Ой, я, напевно, трошки поспішив. Е, да. Ну, зробимо ще раз. Е, ой. Ру-ру-ру. Говоримо, що пересічення. Можна раз. Говоримо оцю, цю, цей компонент, цей і цей. Е, пересічення ми беремо це. І також ці отвори у нас вони не, не потрібні. Ми, ну, ще раз зробимо. Такі я не будемо їх робити окремо. Так, значить, оці. Так, зашиємо е, це пересічення і розстояння, відстань, все. Окей. Ось, ось отримали е, вже більш схожу на нашу деталь. Тепер, в принципі, все. Залишилось тільки е, ці отвори, які ми зараз вже не бачимо, але можна їх включити. Тепер ми переходимо вже такий в режим inventor. Бачите, в кожному режимі ми маємо свій набор піктограм, ну, там від чотирьох п'яти до п'ятнадцяти десь. І дуже зручно і дуже просто. Не треба думати, які команди вибирати. Все, все під рукою. І так даємо команду отвір. Це буде центр. І знову таки я говорю, що це буде Наскрізь. І розмір, я таке також е, е, говорю, що виміряти. І роблю ссылку на те, що в нас є. Тут може бути деяка похибка в якомусь там надцятому знаку. Ну, ми бачите, там в якомусь дев'ять дев'ять дев'ять, ну, ми говоримо, що просто не ввожу, а просто уточнюю сто шістдесят. Ось. Наступний ще один отвір. Ось у нас є також отут. Це також буде наскрізь. І е, що його треба виміряти. Оце буде. І тут теж якась є похибка в якомусь знаку. вісімнадцять. Окей. І, і ще ось це. Отут вже більш складний варіант, тобто, бачите, проекція вирівнялась, вирівнялась оцей, е, сам отвір. Але насправді він же починається, ще це заниження є. Ну ні, нічого страшного. Ми говоримо, що отвір буде цей, він буде, вибираємо тип отвору. Такий, бачите, ми тут маємо різні варіанти, теж наскрізь. Значить, більший діаметр ми теж говоримо, що виміряти оце буде вищий. Тут скільки у нас? п'ятдесят. Ось менший діаметр теж виміряти буде на цей. Тут буде тридцять, тут буде тридцять два. два. Ось. І, а в якості, отут ми можемо не тільки ці параметри, а використовувати такі алгебраїчні вирази. Наприклад, от цю величину, тобто це заниження, і до цієї величини додати ще оцей розмір, да, оцей розмір з автокадом. Тобто додавати вирази. Тобто писати можна формули. І ось ми отримали. Тепер ми отримали по одному отвору, тут ми маємо їх масив, цих чотири, цих отворів вісім. Ось тепер, значить, нам цей ескіз вже е, не потрібно, ми його вимкнемо. І говоримо, що нам необхідно створити масив оцих отворів. Ось буде, і кількість буде вісім. Бачите, дуже зручне діалогове меню, я навіть одною рукою справляюсь. Ось, і ще е, один масив, оцей отвір. Теж ось, і їх буде чотири.
Прямокутник.
І практично все. Це ми також вимкнемо. Ой, це нам вимкнути, це вимкнути і задали не два. Це у нас вимкнено і де воно ще не побачимо. І це нам також не потрібно. Тобто, в результаті що ми отримали?
Чи не Чи
Залишилося тільки дати команду зберегти.
Чи не скорше чи
І ми практично отримали готову модель деталі, не провевши, не провівши ні однієї лінії, не задавши ні одного числа, ну тільки там уточнювали е, значення. Тобто використали дані автокада для побудови моделі. Ну а тепер, звичайно, питання: модель це добре, да, але ж тепер вже ми уточнили деталь, може дещо її змінили порівняно з тими, з тим старим автокадовським кресленням. Яким чином отримати документацію? Документацію отримати дуже просто. Відкриваємо пустий лист. Бачите, я не роблю спеціальних заготовок, я все практично з нуля. І говоримо, це буде зверху. Ми зразу тут бачимо в попередньому віконці, як масштаб, як буде будуватися, от прямо так і ставимо проект. Ось.
Півдня.
Е, тепер, якщо необхідна ще одна, дуже зручно ще одну.
Намалювати витягнути там отворами.
Наприклад, можемо отримати ізометричний вигляд. Наприклад, це ми можемо знищити, да, а цей ізометричний вигляд перенести сюди. Місця в нас мало, ми зменшимо масштаб не один до чотирьох, а, наприклад, один до п'яти. І зробимо його в тонованому вигляді. Тобто дуже зручно. Е, остань, е, такі можливості підприємства, які використовують активний inventor, вже е, оцінили досить позитивно можливість отримати ізометричні проекції. Тому коли деталі досить складні, то на виробництво дуже раді, е, коли дають такі от е, ізометричні види деталей, зборок великих, які важко зрозуміти на проекціях, то такі ізометричні види дуже дозволяють значно полегшити розуміння самої деталі. Так. Тепер, ну, з проекціями зрозуміло, дуже зручно в inventor отримувати розрізи. Тобто, яким чином це? Наприклад, коли ми не знаємо, от я спочатку зроблю таким чином, не знаю, що нам потрібно, отримати розріз. Ось, і inventor дозволяє от просто так от в реальному е, вести лінію розрізу і фактично в реальному часі отримувати проекцію. Да? Досить така цікава можливість. Е, вона отак от е, отримувати. Да. Крім того, дуже зручно, наприклад, якщо більш складний тип розрізу, це таке ж, також робиться дуже просто. Якщо нам, ну, звичайно, такий, для такої деталі розріз робиться такий сходинками по осям отворів, дуже це легко робиться. От, наприклад, я прив'язуємося сюди. Ой, вже не, не трошки повів, от сюди, от прив'язуємося до центру, от сюди, сюди. А, да, от.
Платна
Ви бачите, система от відслідковує центри отворів. Отак, отак, бачите, по осям. От я привів на центр і тепер веду, бачите, пунктиром.